Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати трошки майонезу, небагато, зо три ложки. От. Пару ложок сметани. Сметана в мене своя домашня. Та, що я морозила. Так, сіль нам треба. Ну, сіль за смаком дається, дивлячись, який у вас за великий кусок м'яса. У нас так, вроді не маленький кусочок є. Це гірчиця. Так. Паприка копчена. Перець мелений. А я хочу нагадати, хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Кому цікаві мої відео, нажати дзвоник, щоб приходили всі вам сповіщення, коли я викидаю якісь нові рецепти свої домашні, які я готую своїм, своїм рідним. От. Кому цікаво, готуйте, пробуйте і смакуйте. Ось такий в мене кусок м'яса. Робимо от такі надрізи. До кінця, до самого низу не перерізаємо. Перевертаємо м'ясо, воно знизу жирненьке. Я його обрізати не буду, того жиру. А ось так помащу. Ось так помастила. Тепер переложую на пательню. Ось так.
Зараз, зараз, зараз. Це у мене сушений часник. Приправу я не даю, бо мені та приправа ще має йти до одного м'яса, то я її без часнику буду там те робити, то я тільки сюди. Ось так. Іван, тихіше. Ось так. Мастимо, кишеньки ложимо сюди в ті зарізи, де ми зарізали. Ось. Ось так. От. Так. Ще в нас є один кусочок м'яса. Ну і трошки, трошки інакший вид має. Ну нічого, я думаю, м'ясо, воно є м'ясо. Хай трошки на такий вид. От. Хто, хто там як хоче, хто хоче краще бере. У мене таке було в торбині разом з тим куском. Я так разом розморозила, нам хватить спекти. Ось. Ось так. Цей кусок в мене буде без часнику. Ось так. Трошки на дно пательні положу тої, того соусу, чи як, чи помадки. Не знаю. Як скажемо, так буде добре. На пательню я положила лаврове листя і пару горошків перцю.
Зараз. Так, витерла я все з миски, всю мазуту сюди, ту, що ми мазали м'ясо. Я, Наталю, мабуть, ще один кусочок треба буде.
А, я думала, просто типу зверху накрити.
Ну, да, накрити, але
Та то не так.
воно було накрите мені. Ось. І відправляємо в духовку на дві години. А може трошки худше побачимо. При температурі двісті. І хай печеться. Ну, а як спечеться, тоді я вже вам покажу, яке воно вийшло. Ну, а зараз я вам покажу своє м'яско. Ось така в мене вийшла красота. Ось. А ось така нарізана красота. Бачите, яке м'яско. Дуже сочне і дуже смачне. Так що, хто хочете, готуйте. Кому сподобався рецепт, смакуйте. І всім смачного. Угу. <laughs> Досить смачно. М. М'ясо ще смачно. Так що, хто буде готував, дивіться, щоб було посолене добре, бо якщо м'ясо не досолене сильно, то воно не має того смаку. Але, як колись казав мій тато, царство йому небесне, недосол на столі, пересол на голові. Ось, так що, ось таке діло. Або кажучи, під столом. У мене все, все зазвичай трошечки йде недосолене. От, бо я привикла так готувати, що воно йде недосолене, бо в мене чоловік не їсть солоне. Ось то в мене зазвичай трошки все недосолене, але в міру посолене. Ось таке діло. Так що всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги і всім всього самого найкращого. Хай Бог дає скорішої нам перемоги. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.